Зробіть вдих і з видихом заплющте очі. Подумайте про те, які неприємності вас найчастіше переслідували в житті. Повторювані чи схожі. Це ознака кармічної програми. Згадайте останній такий момент. Що відчували в ту секунду? Про що ця емоція? Ці неприємності були покликані чогось вас навчити. Запитайте себе, чого? Усвідомлення дає зцілення. Якщо приходить відповідь, уявіть, що зараз вас огортає чиста біла енергія Творця. Проговоріть: Творець, прошу скасувати дію цієї кармічної програми. Нехай буде так. Зробіть глибокий вдих, видих, зжимайте свої долоні в кулачки і відкривайте очі. Зверніть увагу, як себе почуваєте тепер.